Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір, ніч. Давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємось, займаємось, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казочку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. На все добре, малята! Я сподіваюсь, ви запам'ятали частини доби.